Привіт, малята! Знайомтесь, це Марійка. Вона дуже хоче ходити до дитячого садочка, але трішечки хвилюється. Давайте їй розкажемо, що ж там відбувається. Кожного ранку ми прокидаємось, вмиваємось, чистимо зубки, одягаємось і поспішаємо хто куди. Дорослі спішать на роботу, старші дітки до школи, а найменші до дитячого садочка. Там їх радо та привітно зустрічає вихователь та друзі. Ранок в садочку розпочинається з зарядки. Разом з інструктором з фізичної культури малята виконують різні вправи, які є дуже корисні для здоров'я та заряджають енергією на весь день. Тоді помічник вихователя, який теж працює в дитячому садочку, приносить смачний сніданок. А яка ваша улюблена страва? Також в садочку працює музичний керівник, яка знайомить діток з музикою, навчає співати та танцювати. Протягом дня вихователь навчає діток малювати, ліпити, клеїти, рахувати та читає їм цікаві казочки. В дитячому садочку діти дізнаються багато цікавого про птахів, звірів, рослин та багато іншого. А ще дітки дуже полюбляють гратись, як же багато іграшок є в дитячому садочку. І навіть час для прогулянок на свіжому повітрі. Там дітки теж навчаються та пізнають природу, грають різні цікаві ігри. А після насиченого дня діток чекає сон, який теж дуже корисний для здоров'я. Після сну ще є час на смачну вечерю та цікаві заняття. І вже тоді малят чекають їх батьки, які повернулись з роботи. І вони разом підуть додому. А завтра буде новий день та нові пізнання. Тому, Марійко, не хвилюйся, я впевнена, що тобі в дитячому садочку дуже сподобається. До зустрічі!